Туда-сюда. І всім привіт, я перезаписую. Реально. От мені прийшлось. Капець, капець! 200! Да ну, раз и навсегда победив. Раз и навсегда победив. Раз и навсегда. Реаль, капец, капец, капец. Я сломав машину. Я победив ту маску. Да ну, да ну. Обалдеть, обалдеть. Я не пойму, як це я зробив. <coughs> Ну да, я трошки прихворів. Може, я і буду знімати відео. Ну я не знаю. Побачимо. І всім пока! Пока, пока, пока. А як остановить запись? Алло, что запись не заканчивается? А у мене запись не заканчивается. А, як виключить запись? Як виключить запись? Скажіть мені. Та блін, я забув, як виключати запись. Оце дурдом. А.